Так, друзья, всем привет. Начали заливать мы опалубку. Отак от пролили. Ну, бут там було пролили. Ну, то, що зараз ми не зальємо все. Пролили, повставляли ось штирі. Ну, щоб соєдинити. Сьогодні, короче, проливаємо оце. Отак воно. Отак. Пролили, повставляли штирі і будемо заливати. Отаким цементом мішаємо 500. Короче, по 25 кг я брав тонну, осталось 10 мішків. Оце 750 кг пішло на проливку. Ну, цемента. Я вважаю, це небагато. Повставляли. Завтра будемо ставити опалубку і заливати. Подивимося, либо поставимо опалубку, а тоді будемо заливати. Завтра буде ясно, що і як. Піска оночки пішло небагато. Багато йде щебня. Короче, мішаємо 3 щебня, 2 піска, 1 отсев і пів мішка цемента. Отака консистенція. Короче, ще купили отаку фігню. Отаке ось очки. Щоб виганяти воздух ну, з бетона. Оце подоливали. Ось очки, последній раствор. Жиденьким заливали. То, що тут буде почти вровень іти, а туди буде високо підніматися. Це тут теж на углу поставили, щоб, короче, повністю не заливали по землю, щоб не затікала вода. Ну, в соєдинення, як оце буде, ну, що ми соєдинимо. Сьогодні оце і все. І шабаш. А тоді ставимо опалубку і будемо заливати, щоб вода не попадала між, ну, в опалубку сюди. Що тут ще? Ну, а так, нічого такого. Бетономішалка. Не вручну, міксер не. Все вручну, короче, носимо. Це що таке зробили на цій фігні. В каністру вставляємо, щоб воно, ну, вібрірує, звісно, серйозно. Прикольна фігня.
Це в нас же один темний, бачите, пісок, а один світліший. Темний туди вниз, а світліший будемо на шлакоблок. Оце скільки, оце 5 тонн тут було щебня, оце скільки осталося. І піска. Тут десь було тонни 4, мабуть. Ну, половина. Тут ще багатенько, звісно. Щебінь треба ще везти. Ми вже ту опалубку поскручували примерно. Ну як примерно. Поставимо там, де трохи хитається. Підкручуємо. Покупляв шурупи. Де вони тут? Отакі ось. І будемо крутити. Отакі діла. Ну, коротше, робота двинулася. Почали вже заливати потихеньку. Ну, буду підзнімати потрохи. Як уже зальємо повністю опалубку, тоді теж зніму, покажу. Зараз помиємо все, бо ми вже все пролили. Завтра будемо ставимо опалубку і поперли. Ну, друзі, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.